Що, сьогодні збираємо ліфа. Кажу ліфа, блядь, жука. Приїхали на ліфі, а збираємо жука. Коротше, маємо таку проволочку, паяльничок. Вигинаємо сюди такі вставочки. Одну я вже впаяв пробну. Все, бо тут була тріщинка. І зараз ці всі кріплення пропаюємо такою проволочкою, щоб було все надійно. Тут все ціленьке, бачите, кліпса ціленьке, все защолкнеться. Єдине, тут треба буде ще трошки понапаювати. Паяльник, трошки ще стяжечками заплавляємо зверху, щоб воно трошки більш надійніше було. І ось такий результат маємо. Все. Good, продовжуємо. Ось так все, ну, хвилинка часу, одне готове. Далі по результату покажу, включусь, як воно все вийде. Єдине, що я не можу знайти, знаєте, оці такі овальні вставочки. Тут під кліпси йдуть овальні вставочки. Їх дві є і три немає їх. Де їх шукати, я не знаю. Кажуть, що вони тільки можуть бути на розборочках. Ну нічого, пошукаємо, знайдемо, може щось. Ні, то візьмемо, підберемо більші кліпси, щоб защолкнути цей молдинг. Ось так збираємо і сьогодні має приїхати люди дивитися його на 17 годину. Тому у нас є час до 17 години, щоб зібрати даний автомобільчик. Байбайкар, Хмельницький, 69, місто Кам'янець-Подільський. Ми приганяємо автомобіль з Америки та Європи. Також приїжджайте до нас на майданчик, обирайте машинки по наявності. Номер є в описі профілю, можете телефонувати.